Вітаю, 21 квітня, 24 рік, Миколаїв. Сьогодні що ми робимо? Сьогодні у нас на огляді будуть фундуки, вірніше не на огляді, а на такому проходимося. Ми сьогодні пройшли в нас дощі гарні, була в нас спека. Сьогодні ми будемо оглядати всі свої щеплення, які прижилися, не прижилися, все показуємо правду. Ось, до речі, дуже сподобалось, щоб поки не цепляти бірки, пишете просто на стовбурі маркером. Дуже пройшов дощ, воно все гарно зберігається. Ось ми щеплювали щеплення 6.04. 5, 6.04, 5, 6 числа мається на увазі. Хутська бомба від Стеця. Є відео, коли я щеплював. Чи саме цей день бачимо, як вони прижилися, знімаємо. У нас все було в фольгі замотано. Мені, до речі, хто б що там не говорив, мені сподобалося. Дуже була велика спека. І закривали ми фольгою, і в нас поки показує, ну, пройшло вже 2,5 тижні, я думаю, вже потрібно знімати фольгу. Зараз якраз прохолодно, воно адаптується до цього всього. Тож, це у нас минулорічні літні окуліровки, які пішли. Це ми в поросель, тут у нас трапезунд, так сказати, миколаївської селекції в кавичках. Ой, тут таке горе. <clears throat> Хутська бомба, хутська бомба. Ось ми цепляли від Міші Стеця хутську бомбу. Це в нас, бачите, прям ялинка вийшла. Ось такі. Тут у нас, ну це я не знаю, що щеплював, це як тренувався, вони прижилися. Ну, я щеплював по-любому гарні, або трапезунди, або те, що у нас вже в Миколаївщині, я знаю, що росте і плодоносить. Ось один, ось другий. І тут ми маленьку хутську бомбу методом врощіп. Врощіп. Ось у нас окуліровка прижилася. Це ми теж робили, ось, бачите, все. Хутська бомба 6.04. Тобто все дієве. Ось жаданий 5.04. Методом покращеної окуліровки. Ну, я думаю, що вони прижилися. Ось жаданий методом окуліровки.
Всі способи поки що дієві. Це у нас окуліровки літні. Теж ось прижилася вже такі прирости. А ось 27.03. Трекстон. Ось те, що я казав, мікрохірургія. Ну, я її не показував, думав, приживеться, не приживеться. До речі, це такий спосіб тут я використовував щеплення. Розріз. Розрізав стебло, не дорізав до кінця. І в ту тріщину вставив тонесенький черенок. Он, ми його бачимо, він там як спічинка. Ось ще один. Так само 27.03 щеплювався. Ну, немає в мене сірників, я б вам показав, порівнюючи. Ось, ну, самі примірно можете побачити. Не хоче фокусуватись камера. Такими, о! Ну, я думаю, вже можна його показувати. Це теж Трекстон. Купували ми <coughs> Міші Стеця на Ведмежому. І там тонесенькі гілочки, ми їх обрізали. Я вирішив, чому їх викидати. Так що мікрохірургія працює. Ось пішла брунька, ми її приберемо. Все дієве, всі бруньки треба прибирати, що просинаються. Це ми щеплювали худську бомбу 12.03. Це знято з саджанця. Купували ми в Міші Стеця саджанець. І я його, як всі саджанці, я його вкорочував. Тому що я зрізаю, тому що купую в основному коріння. А то все, що росте, то дрова. І ось ми ці дрова прищепили в поросель миколаївської селекції. І я думаю, вони прижилися. Але ці ми не притіняли. Ну, тоді ще не було такої спеки. Це худська бомба 19.03. Це в нас щось ще замотане, навіть сам не знаю що. Щось худське. Щось я тут не підписав. Але це ми, до речі, методом в приклад, так сказати, зрізували кору і на том, і на том, і ось. І побачимо, як воно. Ще це ми, здається, недавно робили.
Вирощуйте, саджайте фундуки або будь-які інші дерева. Це наші, як завжди кажу, прикраси саду червонолисні варшавські. Ще в нас там ще один є, купили ми теж в Ігоря Губіна. Вирощуйте, саджайте, і все буде добре. І в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо, хоч воно й дощове. Слава Україні!